Тема дня.
Я, Галина Рибак, вітаю вас. Ви слухаєте програму «Тема дня». Понад дві тонни огірків та п'ятсот кілограмів цибулі зібрали у Драбівській територіальній громаді, розповіла Суспільному Черкаси її голова Світлана Орел. Це перші результати реалізації програми «Сади перемоги». Каже, її цьогоріч ухвалили на два роки для самозабезпечення продуктами. Як в умовах війни реалізується проєкт «Сади перемоги» на Черкащині, яка важливість цієї соціальної ініціативи у період повномасштабної війни, про це спілкуємось із Маргаритою Гуськовою, начальницею відділу планування розвитку територій Департаменту регіонального розвитку облдержадміністрації. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Маргарито, в чому особливість проєкту «Сади перемоги»?
Взагалі, хочу сказати, що ця ініціатива «Сади перемоги» впроваджується в рамках проєкту «Супровід урядових реформ в Україні», який заснований проєктом «Сьорч», що фінансується урядом Канади в нашій країні. Взагалі цей проєкт розпочав функціонувати в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але як тільки двадцять четвертого лютого минулого року напала Російська Федерація, цей проєкт перепрофілювався, і от вони запровадили таку ініціативу «Сади перемоги». Головна мета, головна сутність цього проєкту полягає в тому, щоб підтримати продуктами харчування наші Збройні Сили України, наших внутрішньо переміщених осіб і також комунальні заклади, такі як дитячі садочки, школи, лікарні.
Як реалізується цей проєкт на Черкащині?
Зараз в умовах війни цей проєкт на Черкащині реалізується дуже активно. По-перше, Черкащина є лідером по впровадженню проєкту «Сади перемоги» по всій території України. Коли цей проєкт почався минулого року, було десять пілотних територіальних громад по всій території України, три з яких з Черкащини – це Зорівська Золотоніського району, Буцька з Уманського району та Чигиринська з Черкаського району. І поступово-поступово почали до цієї ініціативи приєднуватися також і інші територіальні громади нашої Черкащини і висаджувати, виробляти і підтримувати. А також я хочу сказати, що минулого року дався такий стрімкий старт. На початку цього року трошечки реалізація ініціативи не те, що призупинилася, але там десь було мало дощів, десь щось не вдавалось. І тому територіальні громади, оці пілотні, про які я говорила, вони запровадили таку ініціативу флешмоб «Сади для перемоги». Вони знімали відеосюжети у себе і викладали ці відеосюжети в Фейсбуці і відмічали начебто громади або якісь комунальні заклади, яким вони передають естафету для того, щоб наново розколихати ось цю ініціативу, і їм це дійсно вдалося.
Якщо говорити про важливість цього проєкту, яка вона у період повномасштабної війни?
Період повномасштабної війни якраз і є надзвичайно велика важливість цього проекту. Ця ініціатива «Сади перемоги» має такий хештег «Городні війська України». У нас є Зе Се У і у нас є городні війська. Зе Се У – це ті, хто зі зброєю стоїть і боронить нас, а городні війська – це наші сади перемоги, це є тилом тих Зе Се У, хто на передовій захищає нас, є нашим щитом.
Хто бере участь у соціальній ініціативі?
Стосовно учасників цієї соціальної ініціативи, то брати участь в ній взагалі може будь-хто. З самого початку, у дві тисячі двадцятому році, це були територіальні громади, сам проєкт «Сьорч», що фінансується Канадою, який підтримував громади, надавав посадкові матеріали, засоби боротьби зі шкідниками, там певну техніку, в тому числі і сушарки, і трактори, і також обласні військові адміністрації. Вже в цьому році до цієї ініціативи приєднався наш благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді», який запроваджує у себе конкурси на підтримку цього проєкту, та Міністерство агрополітики. Також ті територіальні громади, які співпрацюють з місцевим бізнесом, місцеві бізнесмени, підприємці підтримують. Тобто це може бути будь-хто, починаючи від працівника органу місцевого самоврядування, працівника комунального закладу та завершуючи просто звичайною родиною, яка мешкає на території громади.
Другий рік впроваджується проєкт, як ви зазначили, що вдалося?
Як я вже сказала, що все починалося з трьох територіальних громад нашій області. У дві тисячі двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року, двадцять п'ять громад мали затверджені програми «Сади перемоги» у себе. Вже на даний момент це двадцять дев'ять територіальних громад, які мають затверджені програми. Якщо говорити в розрізі районів, так, то у нас найбільший район Черкаський, там дванадцять громад затвердили програми ці, в Звенигородському районі дев'ять, в Уманському п'ять та у Золотоніському районі три. Але наявність програми не говорить про те, що тільки ті, хто затвердив програму, впроваджують цю ініціативу. Так? Тобто всі громади беруть у цьому активну участь і всі допомагають нашим Зе Се У та внутрішньо переміщеним особам. А також я хотіла зазначити, що коли я говорила про Ем Ха Пе громаді і Міністерство агрополітики, був наприкінці минулого року конкурс, який називався «Сади для перемоги». Це був грантовий конкурс, і перемогу в ньому здобули вісім громад з усієї України, три з яких з Черкащини. Це Білозірська, Бобрицька і Чигиринська громади нашого Черкаського району. Кожна з цих громад на свій баланс отримала техніку вартістю до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Наприклад, Чигиринська громада придбала міні-трактор, Білозірська громада – сівалку, точного висіву та причіп. Бобрицька громада придбала борону для обробки ґрунтів і також сівалку. І звісно, що вся ця техніка придбана для того, щоб і надалі впроваджувати ініціативу «Сади Перемоги», вирощувати, збирати, обробляти. А також хочу коротенько навести приклад однієї з найуспішніших територіальних громад не лише на Черкащині, а й по всій Україні. Це Буцька селищна територіальна громада Уманського району. Вони лише за двадцять другий рік засіяли більше чотирьох гектар земель домогосподарств і три гектари комунальних земель. В тому числі у них був занедбаний пустир, який не використовувався, але от зараз, от чому ця ініціатива хороша, використовуються навіть ті землі, які раніше ні для чого не використовувалися. І завдяки ось цьому засіванню, збиранню, поливам, оранню вони змогли забезпечити продовольством більше одинадцяти тисяч людей з числа внутрішньопереміщених осіб, ті, хто служить в Зе Се У, та ті, хто працює в комунальних закладах.
Тема дня.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» і сьогодні говоримо про те, як в умовах війни реалізується проєкт «Сади перемоги» в області, яка важливість цієї ініціативи у період повномасштабної війни. Понад дві тони огірків і півтони цибулі зібрали у територіальній громаді Драбова. Ініціативу цю підтримали одинадцять сіл громади і визначили під це землі. Що садили і кому допомагали, слухайте у репортажі журналістки Тетяни Зозулі.
Гуртом консервують огірки у шкільній їдальні села Золотоношка. Роблять це за особливим рецептом, розповідає техпрацівниця освітнього закладу Неля Пинич.
Почали рости огірочки на городині. Так ми збираємо і засолюємо.
А ще заготовляють компоти та сушку для узварів, каже кухарка Ніна Циркуник. Готувати запаси для нового навчального року є з чого, адже мають власну земельну ділянку.
Картопля, квасоля, помідори, червоний буряк, морква. Кожного року ми заготовки робимо.
Цьогоріч в межах програми «Сади перемоги» засадили дванадцять соток, говорить директорка школи Ольга Канай. Наявність власних продуктових наборів заощаджує бюджет закладу.
Якщо в цілому у нас вартість обідів становить тридцять гривень, ми здешевлюємо за рахунок от всіх тих овочів, фруктів, які у нас є, наполовину ми здешевлюємо обіди. Ми готуємо не тільки для діток, а готуємо для тих людей, які потребують нашої допомоги. Це і люди на Херсонщині, куди ми готували посилки, це наші переселенці, це також наші воїни.
Засіяли і гектар гречки, а ще з новинок – баштанні. До цієї програми село Жирнокльове долучилося вперше, розповідає його староста Григорій Миколаєнко. Увесь урожай планують передати військовим.
В цьому році ми посадили картоплі, тут двадцять дві соти, буряк, морква, редька була, кабачки, трошки солодкої кукурудзи, дині і кавуни. Загальна площа є сорок чотири сотих. Нам дали трошки посів матеріалу, там буряків, усе. Картоплю ми свою у людей зібрали на посів, Засадили і буде продукція.
Допомагають не лише освітнім, лікувальним закладам, військовим, а й переселенцям у громаді. Для цього визначили чотири з половиною гектара землі під цю програму, говорить голова Драбівської громади Світлана Орел.
Солимо огірки, збираємо картоплю для того, щоб і зекономити бюджетні кошти, бо розуміємо, що вони більш необхідні на сході для перемоги. Ми дуже почали співпрацювати з Краматорськом, з госпіталем Краматорська. Теж перша молода картопля, свіжі огірки, цибуля, морква, буряк пішли теж туди на схід.
Посадкові матеріали закупили за рахунок місцевого бюджету. На всі роботи витратили близько п'ятдесяти тисяч гривень, додає жінка. Та ще потрібна техніка для полегшення збирання урожаю і переробки продукції.
Необхідно обладнання, яке можна виготовляти відповідні там і сухпайки, і замороження. Будемо дивитися по виконанню бюджету і, відповідно, по ситуації, яка буде в державі. Якщо ці кошти будуть більш потрібні на сході для перемоги, то будемо старатися залучати різні можливості для того, щоб садити і вбирати врожай. Якщо працюємо, то працюємо всі разом. Це здружує село. Кожен повинен бути на своєму фронті сильним.
Продовжуємо тему дня і спілкуємося із Маргаритою Гуськовою, начальницею відділу планування розвитку територій обласного департаменту регіонального розвитку. Розкажіть, пані Маргарито, як підтримує проєкт українських воїнів?
Органи місцевого самоврядування та просто звичайні мешканці територіальних громад допомагають забезпечити наших воїнів продовольством. Це як свіжі овочі та фрукти, а також зелень, так і овочеві закатки, компоти, консерви, які волонтери потім доставляють нашим зе ес у.
Яку підтримку надає проєкт бідним людям і переселенцям?
Черкащина є тиловою областю, і у нас дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб наразі проживає, тому в кожній територіальній громаді мешкає у когось тисяча, дві тисячі і більше внутрішньо переміщених осіб. Ті переселенці, які проживають на території певних територіальних громад, вони також завдяки ініціативі «Сади Перемоги» отримують ось ці всі овочі, фрукти, готову продукцію, закатки від волонтерів.
А взагалі, скільки районів торік доєдналось до садів перемоги, скільки громад бере участь цьогоріч?
У нас наразі після реформи адмінтерустрою чотири райони – Уманський, Черкаський, Золотоніський, Звенигородський. Всі ці райони з самого початку беруть участь в ініціативі «Сади Перемоги». двадцять дев'ять територіальних громад зараз у нас затвердили офіційно програми своїми сільськими, селищними, міськими радами, але я певна на сто відсотків, що в кожній громаді з шістдесяти шести наших громад є люди, є заклади, є родини, є працівники, які щось вирощують, щось виготовляють і таким чином допомагають нашим зе ес у і внутрішньо переміщеним особам.
Щойно прозвучав сюжет і почули, що драбівчани вирощують огірки, цибулю. А взагалі, які ще сільськогосподарські культури висаджують громади?
Якщо говорити про овочі, то це, в принципі, як говориться, весь борщовий набір. Також цукіні, кабачки, дуже велику кількість зелені вирощують. От, наприклад, в Зорівській територіальній громаді в них теплиця при школі, і вони там вирощують і руколу, і, і петрушку, і кропчик, всю зелень. Також у нас кавуни вирощують в Буцькій територіальній громаді та інші різновиди фруктів, яблука, груші, будь-які ягоди.
Вчора спілкувалася з керівником сади Городищини В'ячеславом Олексійчуком, і він також зазначив у розмові, що є десять гектарів овочів, є дванадцять гектарів полуниці, смородини, плодових дерев. І також вони впроваджують таку новинку, виготовляють яблучні, грушеві чіпси. Хотілося б ще сьогодні поговорити про те, що крім того, що вирощують овочі, також збирають фрукти, є ще переробіток їх. Про переробну таку струнку, якою займаються громади садів перемоги.
Щодо переробки також це є не одними свіжими овочами та фруктами. Вони роблять консерви, ну, попри те, що роблять закатки з овочів та фруктів, компоти, роблять також м'ясні консерви, які надають В П О та Збройним силам України. Також роблять згущене молоко з того молока, яке є на їхній території. І зараз Буцька територіальна громада ще освоює виробництво високоолеїнової олії. У них також буде вироблятися олія.
Підсумовуючи розмову, що б хотіли зазначити, яка важливість такої соціальної ініціативи, як «Сади перемоги» у період повномасштабної війни?
Період повномасштабної війни – це надзвичайно важлива соціальна ініціатива. Якщо зараз, як я зазначила, двадцять дев'ять громад мають свої програми, офіційно затверджені самозабезпечення продуктами харчування. Я сподіваюся, що кількість цих затверджених програм буде рости, але не тільки люди, у яких затверджені програми, будуть вирощувати та підтримувати наші Збройні Сили України та внутрішньо переміщених осіб, а й всі небайдужі будуть брати участь в городних військах України.
Як в умовах війни реалізується на Черкащині проєкт «Сади перемоги», яка важливість цієї соціальної ініціативи у період війни? Про це говорили із Маргаритою Гуськовою, начальницею відділу планування розвитку територій обласного департаменту регіонального розвитку. Ви слухали Українське радіо Черкаси. Програму «Тема дня» провела Галина Рибак.
Програма «Тема дня».